Такий вигляд має диспетчерська Черкасиводоканалу. Тут в режимі реального часу працівники підприємства відстежують подання води в будинки містян, розповідає старший диспетчер Сергій Семененко.
Ми безпосередньо можемо бачити наші станції подачі води на поверхи.
Тож з'ясувати, чому у людей немає води, можуть за кілька хвилин, додає пан Сергій. Таку модернізацію здійснили два роки тому, але нині не може бути й мови про будь-яке оновлення підприємства. Усе через різницю між реальною вартістю води і ту, яку встановила Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, розповідає директор Черкасиводоканалу Іван Сухарьков.
двадцять гривень – це ті кошти, які ми хотим, то есть за куб води на водопостачання і на водовідведення. Юридичним особам підіймається тариф, а населенню нет. То есть кожного разу нам на ен ка ер е ка пе затверджують планово-збитковий тариф.
Так, згідно з відповідною постановою Нацкомісії, її вона ухвалила торік, двадцять четвертого грудня. Цьогоріч для споживачів послуг Черкасиводоканалу тариф становитиме одинадцять гривень п'ятдесят копійок за кубометр води. І це майже удвічі менше фактичного. Тож цьогоріч, як і три минулі роки, водоканал працюватиме у збиток. Торік він склав сто тридцять три мільйони гривень, розповідає Іван Сухарьков.
Так продовжатися не може, бо в двадцять п'ятому році, якщо не будуть прийняті тарифи, ми вийдемо на двісті п'ятдесят мільйонів.
Аби з'ясувати, чому Нацкомісія встановила такий тариф, другого січня ми надіслали інформаційний запит. Нам відповіли. Під час ухвалення відповідного рішення Нацкомісією враховано рекомендацію Кабміну, викладену в постанові номер п'ятсот п'ять щодо непідвищення протягом дії воєнного стану в Україні тарифів на центральне водопостачання та водовідведення для населення. Черкасиводоканалу встановлено економічно обґрунтовані тарифи на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Попередні роки різницю в тарифах дофінансовували з міського бюджету. Зробити це знову директор водоканалу просив депутатів на сесії двадцять четвертого грудня. Тоді вони ухвалювали кошторис Черкас на поточний рік.
Нам ще потрібно вісімдесят сім мільйонів для того, щоб пройти наступний рік. Тому прошу передбачити у сумі, яка зараз дополнительних надходжень, фінансова підтримка Черкасиводоканалу в загальний бюджет.
Тоді думки депутатів розділилися.
Вважаю, затвердження будь-яких видатків на водоканал на різницю в тарифах є марнотратством і не, не, нецільовим використанням бюджетних коштів.
Ми всі маємо розуміти, що це є підприємство критичної інфраструктури, що це вода міста, що від стабільності його роботи залежить життя кожного з нас.
Зрештою, прохання очільника Черкасиводоканалу депутати не підтримали.
За дев'ятнадцять, проти один, утримались п'ять. Рішення не прийнято.
З нинішнім фінансуванням коштів водоканалу вистачить до лютого, розповідає директор департаменту житлово-комунального господарства Андрій Наумчук.
Хто приймає тариф збитковий, тот, відповідно, відшкодовує різницю в тарифі. Якщо держава цього не робить, то, ну, міська рада виходу іншого нема. Ну, або зупиняти водоканал і мешканцям пояснювати, чому це так сталося, або виділяти ці гроші.
От зараз у нас ми просимо у міської ради сто двадцять чотири мільйона для того, щоб наш, покрити нашу фінансову, ну, собівартість. Це поточна діяльність підприємства, це не, не розвиток, це просто поточка. Покупка електроенергії, реагентів.
Як розповів Іван Сухарьков, чи допоможуть депутати компенсувати різницю в тарифі, стане відомо після засідання комісії з розподілу бюджетних коштів. Якщо цього не зроблять, далі можливе подання води за графіком. Все місто одночасно без неї не залишиться, але можливі проблеми з тиском. Черкасець Олександр Смотрикін такій перспективі, говорить, не радий.
Ну, так потрібно ж їм запаси якісь робити, щоб були там чи як. А то завжди вода є.
Аби вода у крані була цілодобово, каже Денис Фролов, готовий платити більше, але не розуміє, чому депутати досі не спрямували кошти, аби дофінансувати водоканал.
А ви хоч раз бачили, щоб депутати кудись кошти виділяли на щось?
Якщо буде холодна вода по графіку, то, відповідно, опалення будуть проблеми. І поки що виходу з цієї ситуації немає. Така ситуація по всім водоканалам в Україні.
Ольга Лисенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.